Матінко Трійця, Пресвята Богородице, де ти спала, ночувала? У місті Артепі, у місті Артеп'яні бачила я сон страшний і дивовижний. Жиди взяли Христа і розіп'яли на три дерева, за руки прикували, за ноги, за золоті кучері. Кров Христа капала, в землю стікала. Я біля Христа плакала і голосила, бачила на цвяхах його милі руки, відчувала всім серцем смертні муки. Як вороги його жорстоко катували, як вони синочка мого розпинали. Коли вони сина кололи, він страждав від нестерпного болю, і я, його мати, разом з ним страждала, жодної хвилини спокою не знала. Почув Господь материнські слова, Святим Духом з'явився, своїй матері поклонився. Матінко Трійця, Пресвята Богородице, не страждай, не плач про мене, про істинного Ісуса Христа. Я в третій день після смерті воскрес, тілеса свої поховав, душу на престол посадив. І хто цю молитву буде знати, стане тричі на день її читати, той буде помилуваний, врятований і від Бога за часом нагороджений. Амінь, амінь, амінь.